Я доволен своєю роботою. Ви подивіться, яка вийшла красота. Це пострижені, це пострижені, ці ще не стрижені, бо не встигаю просто. Вже треба їхати на роботу, ви подивіться. Просто як вони круто виглядають, ці самшитики. Да на фоні заборчика, ну вообще просто, просто, просто шикарно. 400 гривень упаковка забора 2,5 метра. Є білий, зелений, темно-коричневий теракот. Гібкий клінкер теж. Різні, різні, абсолютно різні кольори є в наявності. Термооткоси, щоб не цей пінопласт, не клеїти пінопласт, потім клеїть сітку на нього і потім щось декоративне. Є відразу готові термооткоси. На таке вікно приблизно виходить десь в районі 1600-1500 гривень. Тобто теж нормальна, адекватна ціна. Гібкий клінкер від 430 гривень квадратний метр. Дивіться, яка криниця вийшла. Ну просто, просто красотень. Так що секатори, газонокосілки, різний будівельний інструмент. Все для саду та городу. Термоукоси, утеплення вашого будинку, термопанелі теж є. І є рішотка і No Green, і українська є. Щоб машинкою їздити, щебеночкою засипати, щоб калюшки не було і грязі.